Доброго дня всім любителям винограда. Сьогодні сьоме жовтня двадцять третього року. Знаходжуся в місті Дніпро. Ранок, субота, собираюсь на ринок. Ну і буду зрізати, такі в мене остались два сорти. Чорна скеля і полуничний. Буду зрізати. Останній виноград двадцять третього року. Ну і хочу показати вам ці форми. Оце чорна скала у мене. Вона готова відсотків на вісімдесят. Ну, де може отакі гронки з такими ягодками, такими світленькими, ще повисять з недільку. А так виберу вже. Така чорна скеля. Хороший виноград на пізній термін, крупноплод. Не перший рік про нього знімаю. Ось такий гарний. Такі гронки. Є і невеликі. Ну і дебелі є грони. Я ще раз кажу, що я на ньому все залишаю. Це виноград, який витягує всі нагрузки. Така красива ягода. Крупна. Ягода дуже крупна і смачна. Ягода з підхрустом, гармонічний смак. Цукор на це время гарний вже цукор. Ну, я ж кажу, отакі гроночки за такими ягодками ще повисять з недільку. Ось такий красавчик. Чорна скеля. Там та сторона. Шпалери, зараз перейду, покажу. Лоза визрівша. На перше вересня лоза в нього вже визрівша. Яка б нагрузка на ньому не була, а на перше вересня лоза завжди в нього визріває в чорній скелі. Ось такі грони красиві, великі.
Дуже мені подобається ця форма. Калугіна ця форма. Так, ну а зараз перейдемо до полуничного. А це в мене полуничний. Ось такого плана. Ну, тут вже вісім грон зрізано. З двох рукавів, два рукава. Це в мене прививка полуничного на розмусі. Фіолет він не переходить отакого кольору, такого малинового. Гарні грони, великі, крупні. Ну, по клубничному я вже знімав відео. На двадцять п'яте серпня в мене на арці був він готовий. І на арці в нього був повністю, він взяв окрас з усіх сторін. Він був повністю червоного кольору. Повторюю, не фіолетового, а червоного, гарного кольору був. Ну, в попередніх відео це можна подивитись буде. У рядах же отакий колір. Він не набирає повністю колір. Та сторона трошки зеленцесть такою, але смак всіх ягод дуже чудовий. Присмак клубники. Ну, все. Все як повинно бути. Так, пішли далі. Звісимо ягодки чорної скелі і полуничного. Так, включаємо ваги. Нулі. Тут отак дві ягодки в зв'язки. Чорна скеля. Що ми маємо? сорок сім дев'яносто три. Ну, добре, сорок сім. По двадцять три з половиною грама ягода. Гарний крупноплод, дуже смачний. На такий термін. Просто прекрасний виноград. Ні тріску в ньому ніколи не було. Ніколи.
Гарно на кущу висить. Хоча куди йому вже висіть? сьоме жовтня. Така ягода. Чудова. Так, звісимо цю ягодку. двадцять чотири сімдесят п'ять. Ну, в районі від двадцяти до двадцяти п'яти грам ягода на чорній скелі. Так, і полуничний. вісім тридцять дев'ять. вісім. вісім тридцять чотири. вісім тридцять чотири, вісім і вісім тридцять чотири. Отакий полуничний. Все, їдемо на останній, я думаю, вже останній це буде базарний день в цьому році по винограду у мене. Все, всім дякую, всім добра, до побачення.